Mitsubishi L двісті дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, просто не працює спідометр. Знизу біля датчика швидкості просто вигнив пін, ми його замінили, але спідометр як не працював, так і не працює. Ставиш сюди, крутимо, нічого не відбувається, йде на блок керування. Ось знайшли скрутку і пішло туди в салон. Блок керування знаходиться з пасажирської сторони, ось тут познімали трошки поріжки, і ось тут має сюди доходити цей сигнал. Осцилографом перевіряли, не доходить і провід не дзвониться. З блока керування він прийшов на цей роз'єм, на цей роз'єм він дзвониться, а з цього роз'єму туди вниз не дзвониться. І ось він пішов, вийшов знизу, пішов, пішов, пішов. І ось тут ми вже розмотали проводку, потягнули провід, наче цілий, потягнули і врив провод. Ну, і бачите, ось тут знята сідушка. І трошки треба багато розбрати, для того, щоб знайти цю проблему.